Ось такі кабачки. Це вже менша частина. А це вже більша. Ось так їх натираємо перед тим, як піджарити. Це буде ікра. дев'ять кілограм кабачків натер. Тепер сюди три кілограма моркви і там ще ось лежить три кілограма цибулі. Ось така штука у нас. Обжарюємо кабачок. Це найшвидший спосіб, ніж на газу чи на електриці. Тазик уже прожарений. Залишилося відро ще. Так, тут у нас уже піджарені кабачки. А ми жаримо картоплю. Тобто моркву, картоплю.
Как резать лук? Квадратиками, кольцами.
Квадратиками.
Квадратиками?
Так, піджарюємо три кіла моркви. А тепер настала черга трьох кілограмів цибулі. Їх теж треба обжарити або ж підсмажити на пательні. Тепер цибуля закинута сюди. А тут тільки кабачки. Пів банки томатної пасти додаємо сюди ж. Це вже залишки цибулі крутяться. Тепер перебиваємо три кілограми моркви. Цибуля і кабачок вже тут. Зачиняємо.
Додамо ще чеснику, солі, лимонної кислоти. А тут усі кольори веселки. Так, ну я думаю, що отаких три ложки солі це як мінімум треба додавати. А там треба ще пробувати. Мабуть, ложку лимонної кислоти ще додам. А тепер додамо ще чорного перцю меленого. А де моя як відчинити? Оп, оп, оп. Тільки смолов його. Таку горку. Ну і тепер вступає в дію важка артилерія. Ну, це все треба перемішати гарнесенько. Есть такая партия. Партия из двадцати трёх банок кабачкової ікри. Тепер залишилося їх закатати кришками, а потім автоклав. Відварюємо кришки до готовності. Потім беремо.
Ну і за допомогою ключа закручуємо. Це у нас автоклав. В нього вміщується тільки шістнадцять баночок. Так що сім залишилося. Ми їх вставляємо в два шари сюди. Оце кришка від нього. Потім заливаємо водою. Вода повинна покривати кришки ці. Потім закручуємо, накачуємо до однієї атмосфери. І тоді тільки можна включати. За допомогою звичайного автомобільного насоса накачуємо одну атмосферу, щоб там було. Тепер беремо термометр, вставляємо і перевіряємо, чи є там машинне мастило. О, є. Все. Тепер можна включати. Включаємо через отакий регулюючий прилад. Опа. Ось у нас він включений до розетки. Тепер ми включаємо цю штуку. Все. І можна тепер чекати. Ой. Температура досягла вже сто сім градусів і росте постійно. Тиск у нас десь в районі чотирьох атмосфер, трошки навіть більше. Вже можна на цьому пристрої відрегулювати сто десять градусів і тридцять хвилин воно ще буде знаходитись під температурою сто десять градусів. Ось цей пристрій з максимуму ми ставимо на... Отут у мене є вже відмітка приблизно сто десять градусів. Так і залишаємо на півгодини. Так, чотири, десь і дві три десятих атмосфери. сто десять градусів досягли ми. двадцять хвилин вже стоїть він при такій температурі. Залишилося ще десять хвилин. Якраз сто десять десь тримається на такому рівні. Все дуже добре. Так, пройшло півгодини. сто одинадцять і дев'ять. Десь чотири, менше ніж чотири з половиною атмосфери. Все можна виключати і залишати отак, як є, аж до ранку, поки температура не знизиться до кімнатної температури. Виключаємо. Так, дивимося, яка температура.
Вже тридцять сім градусів. Тиск десь біля одної атмосфери. Тепер треба відчиняти. Для того, щоб відчинити, треба знизити тиск до атмосферного. Це треба робити дуже повільно. Спускати за допомогою сірника. Зараз можуть щелкати навіть кришки в банках. Тиск. О, щелчки були. Тиск повільно зниж-, знижиться. Все, тиск знизили. Тепер можна відчиняти за допомогою ключика. Від тиску і температури відбулася навіть деяка деформація кришок. Це добре видно. В цьому нічого поганого немає. Ікра готова. Вживати ми її не будемо. Для цього є зима. Повірте мені, смак у неї буде причудовий. Тому що ніхто з виробників не робить на вогнище це. І з димком, і смаком навіть трошки копчення будуть вони.